Всім привіт! Ви знову на каналі Богдан Ткач. От я вже, бачите, засипав наш тераріум пшеницею. І зараз його полию. Ну і покажу, що у нас вийшло. Йду я поливати, телефон поки що лишаю. Бультики дивимося. Ну, я лишаю телефон і йду воду брати. Чуть-чуть заливаю.
А я поки що піду. Посинетка. Толечка дувись посинетка. Ай, да, да, да. Да. Все, на винесе.
От, як бачите, я вже залив воду в наш тераріум. Ой, висипав чуть-чуть. От. Ну, а на цьому все. З вами був Богдан Ткач. Всім пока!